Йдемте, йдемте, йдемте зі мною. Коври. два на три, півтора, два тридцять, два п'ятдесят три, п'ятдесят, три на чотири. Розкручую і кажу по ціні. Ціна вас здивує, я вам обіцяю. Дивіться сюди, будь ласка. З бахромою будуть килимочки. <laughs> Ну ціна. вісімдесят на півтора, біленький, білюсінький. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Як вам? сімсот п'ятдесят гривень, вісімдесят на півтора, класний. Давайте далі подивимося. Давайте розмір метр п'ятдесят на два тридцять. Давайте. Ціна. А буде коштувати двісті. двісті і доставочка буде безкоштовна. Хотіли абстракцію? Давайте абстракцію. Яку килимочку? А ось це, от, дивіться. Ще й дивіться, з якою шапочкою. О, а мені вона підійде? О, будемо думати, що я з єврейської сім'ї, з багатої сім'ї. Так, дивіться, будь ласка. Дивимося. О, краса, золото, метр п'ятдесят на два тридцять. Знаєте, скільки коштує? Такий дві триста. І доставочка буде безкоштовна. І є такі і два на три, є такі два п'ятдесят три п'ятдесят, є різні. Такий килимок буде вам коштувати взагалі два на три, три дев'ятсот. Золото. Доставочка безкоштовна. Килими України, Хмельницький, звертайтеся. Нові колекції по старим цінам, а ще й дешевше.